Я вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо з вами уроки повторення навчального матеріалу. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Давайте пригадаємо, як це було. Починаємо з каліграфічної хвилинки, прописуємо букву сполучення, слово кришталь, звукобуквений аналіз. Слово має два склади, вісім букв і сім звуків. Чому букв більше, ніж звуків? М'який знак звук не позначає, позначає пом'якшення попереднього. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Прочитаємо виразно вірш Наталі Забіли. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть? Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять, я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Назвіть спочатку розповідні речення, потім питальні. Визначте спонукальні речення. Поясніть, як ви їх розрізняєте. Давайте з вами пригадаємо, що це за розповідні речення. Речення, в яких про щось розповідаються, є розповідними. Речення, в яких про щось запитують, є питальними. А спонукальні речення – це речення, в яких спонукають до дії, висловлюють якесь прохання, побажання. Знайдіть, виконайте це завдання. Ваше завдання – складіть і запишіть спонукальне речення про пташок, використовуючи сполучення слів «пернаті друзі». Наступне завдання – визначте межі речень. Постав відповідні розділові знаки. Хто любить читати книжки? Кожного дня читайте книги. Усі люблять читати книги. Чому важливо читати книги? Книгу, книги, книга – джерело знань. Ось вам в допомогу вже розставлені розділові знаки. Отже, в нас з вами є питальні речення тут, розповідні, спонукальні. Ваше завдання – випиши спонукальне речення. Поділи його на, поділи на склади для переносу у виділені слова. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх І вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Продовжуємо далі. Прочитай побажання Петра Дарієнка. Підкресли перше речення. Поясни, чому воно є спонукальним. Живіть усі щасливими на світі. Робота буде хай по силі вам. Та викопайте по одній криниці, по яблуневім виростіть садку, щоб подорожній міг води напиться і яблуком рум'яним пригоститься, подяку цим заслужите людську. Поясніть, чому перше речення є спонукальним. Наступне завдання у вас інтерактивне. Зайдіть за посиланням і виконайте завдання. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!